Вітаю, шановні учасники Всеукраїнського онлайн-форуму «Психологічне здоров'я молоді України в умовах невизначеності». В цьому відео сьогодні будуть вам представлені основні тези та базові знання щодо даного заходу, який на вас чекає. Давайте спільно і напередодні форуму зможемо ми з вами узгодити основні поняття, які будуть в даному заході, для того, щоб мати спільний контекст, а також фундаментальні знання було б добре нам з вами звірити. Отож, запрошую вас до базових понять, які будуть розглядатися на онлайн-форумі. Мене звати Оксана Зінько, і я психологиня, кандидатка наук, доцентка, супервізорка, а також очільниця психологічного центру «Перспектива» та головуюча двох громадських організацій. Сьогодні моя мета для того, щоб ми з різними контекстами, знаннями і досвідом, йдучи на дуже важливий захід, мали попередню підготовленість. І маю надію, що для багатьох дана інформація була, буде для звірки, а для декого, можливо, доповнення недостатніх знань на сьогоднішній момент. Успіхів нам сьогодні в узгодженні нової інформації. Хто ж така молодь? Давайте з цим розберемося. До молоді належать громадяни віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Це згідно закону України. І це така юридична складова. Але захід у нас не юридичної спрямованості, а психологічної. І чи можемо ми рахувати, що молодь – це чотирнадцять-тридцять п'ять років? Ось тут запитання до кожного із вас. Кого ж ви назвете молодь? Кого ми будемо бачити перед собою, коли наші вельмишановні спікери будуть готувати і презентувати вам матеріал? Йдемо далі. Відповідно відсутності загальноприйнятого визначення, то до підліткового віку і юності Організація Об'єднаних Націй відносить підлітків десять-дев'ятнадцять років, а молодь п'ятнадцять-двадцять чотири роки. Молоді люди – це і підлітки, і молодь, особи від десяти до двадцяти чотирьох років. Ну і нагадаю, що Конвенція прав дитини визначає, що діти – це особи від народження до вісімнадцяти років. Як ви бачите, уже конкретний фактаж, а точніше цифри, нас дещо ем, вносять певні такі корективи.
Вище було чотирнадцять тридцять п'ять, зараз уже у нас молоді люди десять двадцять чотири. Що ж буде далі? Колеги, хто ж такі ці молоді люди? Ще я вам запропоную сьогодні класифікацію Валерія Володимировича Павловського. Це український філософ, доктор філософських наук і професор. Його е, кандидатська дисертація була на тему саме молоді і докторська також. Він поділяє молодь на чотири підгрупи. Е, вікова підгрупа тринадцять-сімнадцять років – це старший шкільний період. Вікова підгрупа шістнадцять двадцять один – це період громадянського становлення або юність. двадцять двадцять шість – перший молодий громадянський вік і двадцять п'ять тридцять – другий молодий громадянський вік. Як ви бачите, підгрупи ділять нашу молодь. Давайте рухатися далі. За новою віковою класифікацією Всесвітня організація охорони здоров'я від дві тисячі вісімнадцятого року зазначає, що молодий вік визначено в межах вісімнадцять сорок чотири роки. Традиційно українські вчені а, молодь рахують це вісімнадцять тридцять п'ять, а підлітки п'ятнадцять сімнадцять. Всесвітня організація охорони здоров'я поділяє молодий вік. А теж це двадцять п'ять сорок чотири роки, сорок чотири шістдесят середній, шістдесят сімдесят п'ять похилий вік і сімдесят п'ять дев'яносто старечий і довгожителі після дев'яноста. Отож, ми з вами подивилися з юридичної точки зору, з правової. Ми подивилися з філософської, соціальної, з медичної сторони, але де ж відповідь щодо молоді з погляду психологів? І давайте зараз з вами розберемося. Отож, вітчизняна вікова періодизація психічного розвитку людини має свою класифікацію. І ця класифікація нам всім відома. У нас є дитинство, дорослішання і дорослі. Точніше, перинатальний період, немовлячий, ранній передошкільний, дошкільний, молодший шкільний. Нас відходить до епохи дитинства, підлітковий період, юнацький період до дорослішання і ранній дорослий, середній і пізній дорослий до дорослих. А де ж тут молодь? А де в визначеннях і в поняттях ми зустрічаємо молодь? Ми бачимо підлітків, ми бачимо юнаків. А що ж про це скаже психологія?
І ось тут, дорогі колеги, піднявши величезну кіпу наших з вами знайомих для нас книг по психології віковій, психології розвитку, соціальній психології, я перебрала дуже-дуже багато різних джерел. Але молодь для психологів поза увагою. Це віковий період старшого підлітка і юнака, але окремої класифікації немає. І, на жаль, поза увагою психологів молодь як окремий віковий період і часто залишається. Так як в Україні від дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято офіційну дату святкування День молоді України, маємо надію, що і українські науковці відреагують на дані нововведення, і ми побачимо в наших вітчизняних періодизаціях інший, можливо, підхід. Можливо, це будуть нові дисертаційні дослідження, які покажуть нам якийсь інший фокус уваги. На цьому я ще не зупиняюсь і запрошую вас далі подосліджувати зі мною. Для того, щоб розібратися далі і підійти до цієї теми фундаментально. Давайте подивимося на стадії психосоціального розвитку за Еріксоном. Вік людини, ми бачимо, що в психології з молоддю цей термін неприйнятний, не, не так часто зустрічається, але знаємо, що це вік людини, за Еріксоном це в середньому буде від дванадцяти, ну і до сорока. Позитивне новоутворення в цьому віковому періоді має яке статися. Я б запропонувала навіть взяти віковий період, який передує шість-дванадцять років, тому що від дванадцяти теж ми можемо сказати, що це вже молода людина. Тобто позитивне новоутворення, яке має бути в індивіда, це працелюбність, ідентичність і близькість. Це те, що має статися в психологічному контексті в молодої людини. Приміряйте, будь ласка, на сьогоднішню молодь, приміряйте на те, чи в дванадцять-п'ятнадцять років відбувається на сьогоднішній день, якщо ви батьки молодих людей, чи прививаєте ви працелюбність, ідентичність і близькість, якщо ви є молодими людьми, чи це відбувається у вашому житті, якщо ви план-, працюєте з молоддю, також зверніть на це увагу. І негативне новоутворення – це почуття неповноцінності, змішування ролей і ізоляція.
І ось, мабуть, ці три збірні е, новоутворення, такі поведінкові реакції, відчуття внутрішні, ми можемо сказати, що вони прослідковуються дуже-дуже яскраво в сучасної молоді. І маю велику надію, що ці негативні новоутворення, які ми з вами прослідковуємо в стадіях психосоціального розвитку, ми зможемо знайти відповіді як фахівці на те, що з цим робити у відповідях наших прекрасних спікерів. Структура вікової психології – дитяча, підліткова, психологія юнацтва, ранньої і середньої дорослості і психологія людей похилого віку. І знову про молодь ні слово. І знову наша молодь десь загубилася між підлітками і юнаками, а можливо, навіть у ранній дорослості. Але знову молоді немає. І ми знаємо з вами, що дитяча психологія поділяється на психологію раннього віку, психологію дошкільного віку, психологію молодшого віку. А окремо є психологія підлітків, психологія юнацтва і дорослих, середньої дорослої і геронтопсихологія. І ще в одному підході ми знову молоді з вами не побачили. Ми з вами прекрасно знаємо, що є вікові особливості психічного розвитку кожного вікового періоду. Всіх, кого ми згадали, і дошкільнята, і молодша школа, і підлітки, і юнаки, і люди старшого віку, всі мають свої вікові особливості психічного розвитку. Це типові ознаки розвитку психіки в певному віковому періоді. Те, що притаманно підлітку, вже не притаманно дошкільняту. І молодший школяр, звісно, не буде проявляти особливості психічного розвитку те, що є у людей дорослого віку. А, але є поняття індивідуальних особливостей психічного розвитку. Це специфічні для конкретного індивіда темпи та особливості розвитку його психіки. І, можливо, ви зустрічали в своєму житті людей, які м, вже досить дорослі, а ведуть себе як молодь. Психологічний їх розвиток не сприймає їх вік і статус. І є випадки е, дуже м, раннього підлітка, який проявляє вже досить зрілу свою дорослість. І при поясненні більшості аспектів людського розвитку біологію і навколишнє середовище ми не можемо розділяти. Халперн говорить, що це як сіамські близнята, у яких спільне серце. Тому індивідуальні особливості психічного розвитку ми знаємо, що є неадекватні, які е, поділяються на випередження і уповільнення, і адекватні. Це дуже важливо зараз сприймати в контексті саме того вікового періоду, про який ми говоримо. А наш фокус уваги тільки сьогодні на молодь України. Переживання кризи дітьми та дорослими супроводжується різною симптоматикою. І, як ми бачимо, у нас є два такі підходи – це ознаки вікових криз у дітей та ознаки психологічних криз у дорослих. І моє завдання зараз говорити не про дітей і дорослих, а те, щоб знову запитати себе, а де ж молодь? Хто такий молодь? Хто така молода людина? Це та дитина, яка не стала дорослим, чи той дорослий, який ще не с-, не виріс дитячих е, позицій? А для е, дітей у вікових кризах властива впертість, конфліктність, неслухняність і тривожність. І ось ці певні ознаки, вони переростають і в нашу українську молодь. А відповідно кризи у дорослих, саме ознаки психологічних таких криз – це спустошеність, безнадійність, знецінення життєвих здобутків і руйнування життєвих цінностей. І молодь вибирає із цих ознак і звідти, і звідти, і стикається з величезними викликами в своєму житті. Диференціація психічних особливостей юнаків та дорослих – ще одна із класифікацій. Чим відрізняються юнаки, і ми їх тут прирівняємо до молоді, від дорослих? А в молоді, в юнаків є авантюризм, ризикованість, в дорослих – обережність, що базується на досвіді. В юнаків, юнакам актуальне сьогодні і майбутнє, минуле неважливе. Дорослі, вони порівнюють минуле і сьогодення. Згадуйте, прирівнюйте до свого погляду, як ви е, спілкуєтеся з молодими людьми, якщо ви є молодими людьми, як сприймає цей світ доросла особа з вашого оточення. Для юнаків ідеалізм і оптимізм притаманний, а для дорослих реалізм з нотками скептицизму. Юнаки, вони е, проявляють ліберальність, схильність до експериментів, новацій. Дорослі, вони консервативні, ні, вони прив'язані до традицій. Юнаки критикують існуюче, вони бунту-, бунтарство проявляють. Дорослі, вони е, приймають життя, вони приймають реальність. Юнаки прагнуть до дорослості, вони хочуть е, заперечувати старості, а от дорослі мають бажання зберегти молодість і страх перед старістю.
І останнє, юнаки готовні до порушень поведінкових стереотипів, терпімість до відхилень. А от для дорослих консервативні погляди на поведінку, яка має відповідати віку. І як ви бачите, той молодик, та молодиця, яка на сьогоднішній день має одні психічні особливості, вони мають пройти дуже непростий шлях до ось цього дорослішання. Багатьом і дорослим притаманні юнацькі, молодіжні психічні особливості, але все ж таки, коли говорити про більшість, це буде саме так. Психічний розвиток дорослого можна описати в контексті трьох взаємопов'язаних аспектів його «я». І ось це, коли відбувається а, поєднання і розвиток саме трьох елементів дорослішання «я», від того моменту і молодь стає дорослим. Це розвиток індивідуального «я», розвиток вдосконалення своїх фізичних, інтелектуальних, емоційно-вольових та поведінкових якостей. Це родинне я, яке пов'язане з функціонуванням соціальних ролей особистості, як дорослої дитини батьків або подружжя, або батьків чи матерів, батька власних дітей. І професійне я має сформуватися в дорослої людини. Це виявляється через трудову діяльність, через формування своєї професійної ідентичності. І мої дорогі колеги на форумі всім цим частинкам особистості приділять достатню увагу, щоб розгледіти те, який я індивідуальний, який я в професійному плані і в який я в сімейному контексті. Теми неймовірно цікаві, будуть доповнювати одну іншу. Матиму честь розпочати з впливу диджиталізації на психічне здоров'я нації. Далі буде продовжувати форум тема «Психосоматичний вплив невизначеності на здоров'я молодої людини», формування сексуальності підлітка, хто я та яким та кого я хочу любити, особливості консультування представників і представниць Л Г Б Т спільноти, лайфхаки професійного самовизначення, як покоління Z перевертає економіку України і світу, і волонтерство, як не згубити себе, допомагаючи іншим, і завершальним буде дуже непроста тема, але наберіться сміливості і терпіння на завершення поспілкуватися на тему аб'юз та домашнє насильство, модні тенденції чи трагедія сучасності.
І ми з вами вже познайомилися з нашими спікерами, і в темі нашій заявленій «Психологічне здоров'я молоді України в умовах невизначеності», крім поняття молоді, є ще один термін, який звучить як невизначеність. Невизначеність – це відсутність визначеності або однозначності. Можливо, трішки тавтологічно, але до такого саме терміну я вас запрошую. Риси ситуацій, які викликають у людей стан невизначеності. Що ж таке в нашому науковому апараті невизначеність? Це залежність від подій, які неможливо передбачити з повною визначеністю. Невідомість щодо альтернатив, прикладайте на сьогодення, неможливість аналізу і вимірювання з великою точністю, що буде, невизначеність будь-яких форм і підстав для прийняття рішення і вибору стосовно будь-якої сфери життя, і ймовірність того, що ситуація призведе до невигідного результату програшу. Подивіться, з чим стикаються молоді люди, коли зустрічаються з часами невизначеності. Становище молоді у зв'язку з повномасштабним вторгненням, а, опираюсь тут на статистичних даних, де молоді люди в кількості вісімдесят два відсотки зазначили втрату через війну. І що констатували, про яку втрату говорили молоді люди? тридцять шість відсотків сказало, що мають зниження або втрату доходу. двадцять вісім відсотків, ем, констатували погіршення психічного здоров'я, вісімнадцять відсотків – розрив стосунків, вісімнадцять відсотків – розлука з сім'єю, шість відсотків – це переміщення в інші населені пункти України, а також чотирнадцять відсотків – це смерть друзів або членів родини, шість відсотків – пошкодження житла і скільки ж отримання травм, пов'язаних з воєнними діями. І ще ми можемо свідчити про те, що порівняно з дві тисячі двадцять першим роком суттєво зросла стурбованість саме щодо свого здоров'я або здоров'я рідних і близьких. Раніше було тридцять п'ять відсотків, зараз п'ятдесят відсотків. Тому не випадково буде нас тема про психосоматичні прояви, да, і здоров'я молодої української нації в умовах невизначеності, а також стурбованість психічним здоров'ям двадцять два відсотки порівняно з одинадцятьма в дві тисячі двадцять першому році, тобто вдвічі. Молодь почала турбуватись про своє ментальне здоров'я, і цим свідчимо ми і цікавістю до даного заходу.
Мною був проведений досить детальний такий аналіз тлумачення поняття невизначеності, і багато різних підходів існує. І Сергій Дмитрович Максименко запропонував, що це стан або процес, що виникає в ситуації об'єднання мінливості ознак двох і більше психічних явищ. Павло Лушин пропонує, що це перехідні стани, що спонукають людину пережити позитивні емоції в нових, неструктурованих, неоднозначних ситуаціях, сприймаючи їх не як загрозу, а як ті, що кидають виклик. І багато різних визначень і підходів. Але хочу запропонувати вам причини ситуацій невизначеності можуть виступати, і ситуації вибору, і наявність декількох варіантів, і суперечності, і відсутність плану дій, і неможливість передбачити, і загадковість, таємничість, невизначеність майбутнього, відсутність життєвого досвіду – все це стимулює появу невизначеності. Ситуація невизначеності завжди супроводжується сильними емоційними переживаннями, саме в більшості випадків негативного, на жаль, характеру. Моя велика професійна цікавість і турбота завжди до психологів. І мої дорогі колеги, я знаю, що вас зараз більше, більшість, хто слухає дане відео чи аудіо, то це відсутність і типи ситуацій невизначеності у професійній діяльності психологів. Павло Лушин пропонує чудову роботу і цікаву статтю, в якій пропонує дослідити свою увагу, звернути саме на професійну діяльність психологів і в чому вони стикаються з невизначеністю. Пропонує поділяти на так звані, але це стосується і молоді в нашому контексті, є інтолерантний і пасивний тип відношення до невизначеності. Це ті люди, які страждають від невизначеності. Зараз тут така професійна термінологія, але спробуйте в ній, я буду так на конкретики пояснювати, люди, які страждають від невизначеності. Згадайте себе, згадайте своїх клієнтів, з ким працюєте. Якщо ви є молоддю, згадайте ваше оточення, чи є ті, хто страждають від невизначеності. А, відповідно всіх тих причин і ситуацій, про які ми говорили вище. Інтолерантний і активний а, особистість така, це та, що вступає в боротьбу з невизначеністю, і вона шукає певні а, виходи, що робити з цією невизначеністю. Утилітарний а, тип відношення до невизначеності, він може бути, це той, хто приймає невизначеність Як неминучість. Він адаптується, цей суб'єкт, він використовує переваги невизначеності. Так, на вулиці пандемія, так, ми зустрілися з війною, ми не знаємо, що буде завтра. І якраз ось цей стан, утилітарне відношення до невизначеності і дає як певний шанс для цих особистостей. І така вже неофіційна четвертий тип, четверта група, пан Павло називає це хаотики. Це особистості, які породжують невизначеність і хаос. Це ті, хто не тільки активно припускають невизначеність до свого життя, але й стимулюють її, щоб не було стабільності, щоб не зрозуміло, ким я працюю, де я живу, чим я займаюся. Представники такої групи, у них немає необхідності толерувати невизначеність порівняно з вищими групами. Вони відчувають в цьому стані невизначеності себе просто як риба у воді. Такі люди не можуть сві- жити в світі регламентованому, в шаблонах, в запропонованих інструкціях і розкладах. Чи можемо ми помітити в хаотиках сучасну молодь? Звісно, не масово, але справді серед молоді України, в силу того, що довгий час вони були в ча- зростали в соціальному середовищі невизначеності, це стало полем їхнього щоденного існування. Тип відношення до ситуацій невизначені саме у психологів може бути інтолерантний або толерантний. І, відповідно, це два типи, які можуть бути у нас. Так. І завершуючи таку вступну доповідь, я маю надію, що вона була для вас, для звірки важлива. Я досить часто говорю про фразу Магатма Ганді. Він сформулював філософію ненасильства, що вплинула на цілі національні міжнародні рухи, які існують до сьогодні. Фраза, яка була сказана так: ми самі повинні стати тими змінами, які хочемо побачити у світі. Кожен, хто сьогодні слухав про невизначеність, про молодь, якщо ми хочемо допомогти цим людям, ми маємо самі бути тими, кому не потрібно допомагати. Це, цю фразу, ці слова Магатма Ганді можна в кожному контексті інтерпретувати по-різному. Але я закликаю вас піклуватись про своє ментальне здоров'я, скільки б років вам не було біологічних, наскільки б років психологічний вік ви собі не відчували. Але якщо ми хочемо, щоб у нашому світі було більше психологічного здоров'я, більше миру, любові, поваги, давайте це будемо нести в світ. І сьогодні мою м, таку тему, яку ми заявили з колегами, ми зможемо продовжити в В онлайн-форумі вас чекає вісім прекрасних виступів. Заплануйте бути включено, заплануйте бути активними учасниками. І енергетика того заходу, який є завжди наживо, його неможливо подивитися у записі. А коли ви будете дивитися у записі, це набагато краще, ніж взагалі втратити цю можливість. Тому говорю вам до зустрічі, буду вдячна за коментарі і реакції ваші. До зустрічі!